Всім привіт! Ми вже знімали відео про те, що таке автоочистка IQOS і як вона працює. Бачимо, що відео це було корисним, тому записуємо схоже про лил. Так, лил теж вміє робити автоочистку. Автоочистка – це спеціальний режим чистки, коли девайс короткостроково сильно підвищує температуру всередині і таким чином ніби прожарює нагрівальну голку. Це і дезінфікує девайс, випарює залишки конденсату і підсушує частинки тютюну, щоб потім їх було легко витрусити. Це не замінює звичайну чистку паличками і щіточкою, але доповнює її. Режим автоочистки є і в першій, і в другій версії Ліла. На відміну від айкоса, він не вмикається автоматично, а запускається вручну. Запустити автоочистку дуже просто. Показую. Переконайтеся, що ваш девайс вимкнений. Переконайтесь, що ваш девайс вимкнений. Швидко клацніть кнопкою п'ять разів. Все, блимає помаранчевим. Це означає, що процес чистки пішов. Чистка триватиме півтори хвилини. Коли вона закінчиться, індикатори погаснуть, а пристрій завібрує двічі. Все, витрушуємо часточки тютюну. Все, наш девайс чистий, можна використовувати. Я сподіваюся, вам це відео було корисним. Всім па-па!